Зараз я на Гніванському шосе. У продажу у нас з'явився хороший таунхаус. Ось так виглядає наша територія. Тут же є таунхауси з ремонтом, люди навіть проживають. Тут е, практично всі центральні комунікації, крім каналізації. У нас е, зливна яма. Ходімо, зараз все вам покажу. Так, наш таунхаус має невелику вхідну групу, але досить добре, що вона є, оскільки холод не буде попадати зразу в будинок. Тут біля входу є місце під невелику шафу для одягу, і далі ми вже попадаємо в простору кухню-вітальню. Зверніть увагу, що зроблено розводку електрики та чорнову штукатурку стін. Ось тут розміщується робоча зона кухні, є ввід газу, тобто буде індивідуальне газове опалення. Також маємо ще на першому поверсі невеликий санузел. І далі йдемо на другий поверх. На другому поверсі є у нас дві окремих кімнати та санузел. Даний санузел вже набагато більший. Перша кімната такої більш квадратної форми. Зверніть увагу, що тут теж зроблено розводку електрики та чорнову штукатурку стін. І друга кімната, вона вже трохи більша по площі. Кого зацікавив такий варіант, телефонуйте, домовимось про перегляд.